Зарядна станція BLUETTI. Установка її в помещении, розключення, підключення. Що для цього треба, покажу, розкажу. В даному випадку вона ставиться в приміщенні в коридорчику на вході. Отут вона буде стояти на тумбочці, буде трошки вище. Будемо тут устанавливати перемикач, розетки. Це провод якийсь інтернет, нам не потрібен цей провід. Так, а у нас стоїть на цій стіні, тільки в коридорчику у нас стоїть. Отут стоїть у нас распредщит. Це вхідний автомат, а це вже йде розпределення на приміщення. Будемо сверлити тут дірочку на ту сторону і проводити туди провід. Так, що у нас є? Які запчастинки? Так, кабель двожильний. У нас є корпус. Ось трьохпозиційний у нас перемикач. Ось у центральним положенням. Не було в магазині в наличии двохфазного, купили трьохфазний. Ну, хай буде, який є. Так, дві вилки, дві розетки. У нас лампочка індикації наличия напряжения, яке буде приходити на со стовба, так сказать, на приміщення, на хату. Так, ну і кабель-канал для красоты. Будемо закладувати цей туди дротик. Ну, таке треба це все поставити нам. Все, приступаємо. Так, я відчиняю цей щиток. Так, тут у нас видно автомати, дротики. Я хочу туди наскрізь просверлити дірку. Щоб вийти нам сюди, десь сюди, щоб вийти. Зараз як все будемо сюди просверлювати. Так.
Так, щоб просверлити стіну, нам треба визначити, чи нема тут електропроводки. Щоб нам її не порушити. У нас є такий прибор. Визначаємо пошуком, чи нема в цьому. Так, положення максимально, нажимаю на четверочку. Той щиток у нас деренчить з той сторони. Так, тут проводів нема. Тут проводів ніде нема. Прибор нічого не показує. Якщо тут у нас є з цієї сторони вимикач, то у нас показує, що у нас тут є напруга. Тут у нас дротик іде. Так, а тут виходить нічого нема. Можна сміливо тут нам сверлити дірочку. Нема нічого, прибор не реагує, не пищить. Так, все добре. Сверлим. Далі я просверлив ось отвір. Є, треба нам поставити коробочку. В коробочці є такий ось, виламати треба, щоб у нас совпало віконечко. Отак от буде воно. Буду кріпити зараз коробочку. Отак от. Отак от воно буде тут висіть. Так, у нас тут гіпсокартон. У мене є такі ось чопики спеціальні з різьбою. Зараз я просверлю, поставлю їх сюди. Це підкріплення цієї коробочки. Щоб не в гіпсокартон крутити, спеціально такі є. Ось такі чопики. Так, робимо дірочки, щоб нам ставити чопик. Отак я викруткою роблю. Отак от. Все, тепер я беру цей чопик і закручую в гіпсокартон. Отак виходить. Все дуже плотно, ловко.
Отак, все. Зараз ставлю коробочку і закручую саморізами. Так, закручую я, кріплю коробочку. Так, все, у нас ось отвір, туди йде на щиток. Зараз будемо монтувати сюди короб і дві розетки на висоті. Трошки вище буде у нас зарядного пристрою. Десь так. Далі я порозмічав під розетки. Буде тут дві розетки стоять. З однієї розетки береться напруга на питання зарядної станції, а другу розетку буде віддавати напругу, якщо не буде світла. Так, вставляю я чопики. Так, і зараз сюди кріпимо розетки. Так, закріпляю я вже розетки. Так, одна є.
Так, все, розетки стоять. Тепер заміряємо отсюда кабель-канал і прикрутимо кабель-канал. Ось сама важка робота зроблена. Прикріпив я кабель-канал. Тепер будемо закладувати сюди дротики. Буде у нас йти два кабеля в цьому каналі на одну розетку, на другу розетку. Буде подаватися звідсіля 220 на розетку на оцю для зарядки зарядної станції. І буде братися, ні, буде братися з цієї розетки на зарядній станції напруга через цей рубільник і в цю дірочку, і на той щиток 220 на хату буде розводка йти. Так, зараз ставимо автомат сюди і прокладемо кабеля. Так, отак от продовжується в мене монтаж. Провід я вже проклав. Так, це лампочка контролька буде, якщо появиться напруга на стовбі до хати. Так, дротики я заклав сюди. Розетка у нас буде, сюди буде поступати ток від зарядної станції, а тут буде заряджатися станція, якщо буде світло на стовбі. Так, функція вверх — це у нас від счетчика питания, вниз це від зарядної станції. Так, получается, вверху у нас це у нас выход іде на хату, на цю всю хату. А внизу у нас получается верхня рейка, нижня рейка, це у нас верхня рейка подача 220, нижня рейка це подача от буде от этого, от блока питания цього. Так, от так от буде. Все. Зараз я дірочку просверлю тут в кришечки, вставлю лампочку, зелена буде світитися. І піду розключати туди в коридорчик. Так, перейшов я в коридорчик на щитову. Так, індикатором заміряю. Тут світиться. Так, внизу вам не видно, ну, світиться. Так, вимикається, повинен бути общий.
Тут не світиться, тут світиться, тут світиться, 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 світиться тут, тут не світиться, тут світиться. Так, це не общий. Ага, розібрався, тут нема общого рубільника. Тут усе приходить фаза, я так поняв, по цьому дротику ось. І тут стоять перемички на кожен автомат. Ну і хай буде, піду зараз на счетчику виключу. Сюди я буду припаюватися вхідний дротик, у мене ось написаний вход. А це вихід, підписав я. Все я зараз зроблю, зараз цей кінець. І ось виходить у нас два докупи. Тут так мощно скрутили. І ось на 0 на шинку бачу. Зараз ці два дротика відкручую і роблю сюди сварку, скрутку і сварку. Далі зробив я скрутку, напряження вже подав. Зараз буду паяти. Один припаяли. Все запаяно. Вимикаємо апарат наш. Хай не гуде. Все, зараз трошки охолоне, будемо його ізолювати. Так, зайшов я вже в коридорчик в хату. Так, це у нас автомат, перемикач вверху стоїть, по центрі вниз. Ставлю вверх, лампочка не горить. Так, пішов я включати счетчик, дивіться, якщо загориться, скажете. О, і світло горить в коридорчику, так, в хаті. О, зелена. Ну, все чудово. Все чудово горить. Так, так. Бачу, бачу. Так, ну отак, якщо я поставлю центральне положення. Оп, світло потухло, лампочка не горить. В хаті нема світла, ця горить, це каже, що со стовба напруга приходить. А вниз це буде нас включати Этот. Отак. О. Зараз ще одна. Зробимо ще одну процедуру і будемо тоді іспитувати. У нас залишилось трошки дротика провода і дві вилки. Ми зараз зробимо перемичку, таку вилку-вилку. Одна піде в зарядну станцію, одна в розетку. Зараз я це зроблю. Так, ставлю станцію сюди поки на стульчика. Так, підключаю шнур, той, що подається на нього питання 220. Так, вмикаю я цю розетку. Тут у нас 220 повинно бути. Так, загорілося. Загорілося. Так, щось клацнуло там. Клацнуло. Так, подивимося ближче, що тут клацнуло. Так. 92%. Отак. І заряджається. Добре. Тут кнопочки такі є. DC, USB, AC. Це у нас выход. Ось написано. Отак, о, AC. Оце выход у нас AC. Тобто вилочку зараз сюди втикаємо. Так, далі. Вмикаю я це верхнє гніздо і втикаю в розетку. Так, у нас стоит в исходном положении. Так, вона стоїть, бачите, так, нічого не світиться. Так, зараз я піду, виключу счетчик. Повинна ця лампочка зелена потухнуть. Так, наблюдайте, пішов я на счетчик. Так, іду я. Що, потухло? Потухло. Пречудово. І так, світло у нас потухло. Нема у нас напряження, лампочка не горить. Автомат уверху — це потребление счетчика. Так, що у нас? Зарядна станція світиться.
Так, вмикаю я вниз один раз, це центральне положення, нічого нема. Вмикаю вниз на резервне питання. Так, і вмикаю цю кнопку АЦ. Тримаю. Чи нема? О, наклацав. Клацать надо. Все, щось клацнуло і загорілося світло. Все чудово. Все у нас. О, холодильник пікнув. Так, потребление ваты 155. Це щось включило світло, холодильник. І 11,7. Це у нас заряд батареї. Скільки 11,7 вольт, 94% йде розряд. Потребление ваты стрибає 155, 157. Ну, в общем, працює. Станція. У нас світло є. Так, все, я вимикаю тепер верхнє положення. Все, світло у нас потухло, і вмикаю на счетчик. Все, іду включати я счетчик. Загориться лампочка о том, що напряжение есть. Тут бачимо, горить так само АЦ. Тобто підготовлений виход, вдруг напруга пропаде. Ми просто підійдемо, як зараз напруги нема, перемкнемо, і у нас зразу загориться світло. Отак от. Оця кнопка, якщо горить, АЦ, значить, тут виход є. Якщо вона не горить, виходу тут нема. Ось такий от принцип. Так, все, я пішов, перемикаю я на... Чи піду я вмикати счетчик, імітуємо те, що напруга появилась, потім переключимо. Так, дивимося. Так, напруга є. Напруга є. У нас автомат стоїть внизу, перемикач. Це питання від станції. Зараз 94%. 167 йде потребление ватт. Так, потухло. Ну і добре. Так.
Перемикаю я вверх, світло потухло і вверх. Все, тепер у нас працює от сети 220 вольт, то есть от счетчика, от столба. Тут на станції, а це так і горить в очікуванні, що може світ знов пропаде. Ну от так от. Все. Заробив вентилятор. Де тут він? А ось у дірочки тут у нього дує. Все, всім дякую, що були зі мною. Ми ставили BLUETTI, резервне питання, щоб в хаті було світло, щоб все у нас працювало. Дякую всім за просмотр. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, коментуйте, що не так. Ну, вроді все зробив, все працює. Далі розберемося.